Закінчується один календар. Скоро ми на стіну повісимо інший календар. І, мабуть, такий цей новий рік не лише для мене, а для багатьох сьогодні, особливо для українців. Дуже хочеться вітати з Новим роком, з феєрверками, з шампанським, з усмішками, з обіймами і поцілунками. Це те, що ми любимо. Ми перетворюємося в дітей в новорічний час. Ми чекаємо на нього. Однак, говорячи про Новий рік, про побажання з Новим роком, ми чуємо два слова – війна і перемога. І я не буду в цьому оригінальна, тому що війна нам перешкодила жити, працювати, кохати, здійснювати свої мрії. Вона переналаштувала нас, ціле суспільство, але не злякала, не зневірила і не вбила, не поставила на коліна. Тому сьогодні я все-таки вітатиму свій героїчний український народ. Вітатиму всіх тих людей в Україні і поза межами, українців і неукраїнців, які душею, серцем, думками, молитвами з нами, з Україною. Я буду вас вітати, що ми пережили цей рік. Ми його пройшли з честю, з гідністю, на жаль, з величезними втратами, але ми його прожили, ми вистояли. І сьогодні можемо казати, що Україна є, що нація українська відбулася. Це теж є предмет гордості, і з цим треба нас вітати. Я вітаю всіх тих, хто зараз на фронті, хто боронить Україну, хто просто виявляє сталеву волю і подиву гідний героїзм для того, щоб захистити свій край, для того, щоб відкинути ворога, і не лише відкинути, а знищити його назавжди і здійснити мрію поколінь і поколінь українців. Я дуже вірю, що ми повстанемо, що ми відновимося, що ми відбудуємося, що ми розквітнемо. І ми станемо отим сонцем, яке зігріє землю спустошену, вихололу через ворожі атаки. І я хочу зараз обняти і пригорнути всіх тих, хто бігає кожного дня на дорогі свої могили, своїх рідних, полеглих воїнів, героїв. Я знаю, що нема слів, якими можна втішити матерів, жінок, діточок, побратимів, які пережили ці втрати. Вірніше, вони їх не пережили, вони будуть жити з тими втратами. Але те, що я чула в розмові з кожними рідними, щоб ця втрата не була марна.
Я бажаю, щоб ми завжди пам'ятали, щоб наша пам'ять не знала кінця і краю, щоб ми зробили висновки, щоб ми зрозуміли, що одна людина – це вже армія, і це про Україну. Я хочу сьогодні привітати і низько вклонитися тим людям, які не мають жодного відношення до України, окрім палкого серця і почуття справедливості, які сьогодні з нами, які чим можуть допомагають, які розповідають про нас, які приїздять попри загрози повітряних атак, які підтримують і дарують нам тепло свого серця. Я сьогодні вітаю Україну. Вітаю з тим, що вона вже перемогла. І я дуже бажаю, щоб двадцять третій рік став для нас роком перемоги, справжньої перемоги, не придуманої політиками, а тої, яку наш народ виніс на своїх руках, на своїх плечах і в своїх серцях. З Новим роком, Україну! З Новим роком, планету Земля! Оновлена, щаслива, без воєн, без агресії, без смерті, тільки з радістю, з щастям і з перемогами. З новим дві тисячі двадцять третім роком!